Прийшла вже додому. Написали вони чомусь гадальні карти. Мене зацікавила ця колода із-за малюнків, із-за того, що це темне фентезі. Стилістика темного фентезі. Зазначають, що дітям до трьох років не можна, і пишуть дванадцять плюс вік, але, знаєте, я писала чотирнадцять. От моя тьотя казала з чотирнадцяти, мені в чотирнадцять дали перву колоду. Якщо брати, звертайте увагу, щоб колода була запакована. Тому що дуже багато хто їх відкриває, мацкають, і потім вам її прийдеться чистити в кращому випадку. В гіршому вона буде непригодна. Інструкції у нас тут немає, бумажечки, книжечки. Є у нас отака колода. Перша нам попалася зірка. Я думаю, це дуже хороший знак. Як я сказала, мені дуже подобається стилістика, е, картинки. Незрозуміло, чому карти перевернуті тут є у нас. От, е, гарна стилістика, гарні кольори, але дуже погана якість. Дивіться, яка у нас тут самурайка, пані. Дуже погана якість паперу. От, навіть, знаєте, ну, то есть це не, це не то, що пластик, це навіть не картон, це такий папір, і, ну, мені не дуже подобається, якщо чесно. Єдине, що, благо тут співпадає, да, авторство. Працювати ними можна, не факт наскільки довго, тому що якість жахлива. А так? А от е, картинки супер. Брать вам їх чи не брать, звісно, вирішувати вам. Коли я гортала вже колоду, роздивлялася карти, знайшла, ось у нас є карточка з ку ар-кодом. Скоріш за все, тут у нас буде інструкція, якої тут немає як книжечка.